Тарас ЧОРНОВІЛ, політолог, політичний експерт, зараз з нами в студії. Вітаю. Добрий вечір.
Вітаю.
Є думка військових, зокрема речник командування повітряних сил Юрій Ігнат заявив про те, що ось, можливо, варто очікувати нових масованих ударів від росіян, причому їх можна чекати будь-коли. На завтра понеділок, як завжди, росіяни на початку тижня знову починають якісь дії. На цьому тижні, який минув, випустили майже сотню ракет по території України, вражаючи об'єкти критичної інфраструктури. Як ви думаєте, от по тенденції, наскільки вистачить ще росіянам ось таких масованих ударів, скільки там ще ракет є?
Ну, давайте так, перше, тенденцій не існує. Тобто, насправді, там немає тої логіки, яку можна оцінити. От десь заочно я дискутував з Юрієм Ігнатом, то, речі, в вашому ефірі він заявив, що на день проведення, на 2 дні проведення саміту G20 треба очікувати дуже потужної атаки. Я виходив з якоїсь логіки, залишків логіки, яку я даремно пробував застосувати до Москальщини.
Так воно і сталося вівторок.
Сталося так, і він сказав. Понеділок було спокійно, вівторок, середа, удари просто ж страшні. Особливо вівторок. Критичні абсолютно. В чому логіка? Логіки нема. Логіка мала би бути така. Відбуваються певні зустрічі вже Байдена з Сі Цзіньпіном. Путін залежить від Сі Цзіньпіна. Путіну потрібно десь відстоювати себе в чомусь. Він уже не учасник того саміту на G20. Який сенс піднімати градус, тим більше уже коли саміт іде, а не напередодні, як він завжди піднімав під будь-якими переговорами. Сенсу нема жодного. Але вони вирішили, очевидно, дістали дуже погані сигнали від Китаю і від США, негативні сигнали, і вирішили відігратися. Відігратися якимось чином проти сильних світу цього вони не можуть. Відігратися на фронті проти України вони не можуть, тому що Україна для них вже теж сильні світу цього в військовій силі. Вони вирішили знову відігратися чергово на мирному населенні. Чи це якась чітка тенденція? Ні, це не тенденція. Це абсолютно якісь емоційні, шизоїдні зриви, які відбуваються в голові Путіна, і він віддає відповідні накази. Причому з того, що вже використовували навіть ракети, які зберігаються на стратегічних складах ядерних, це ознака того, що дійсно в них проблеми певні є з забезпеченням ракетами. Тому що ота, що була збита над Києвом, без боєголовки, взагалі, з пустишкою. Що це є? Щоб ми зрозуміли, ядерні, ті ж самі ракети Х-555 і Х-55, вони є майже однотипні, в них є невеликі відмінності. Але ті, які зберігаються звичайними боєголовками, вони відразу нагвинчені, вони з ними в бойовому стані, їх відразу переводять, їх запускають, все. Ті, які зберігаються для ядерних боєголовок, вони мають певні незначні конструктивні відмінності, і вони зберігаються окремо від боєголовок. І тому в певний момент зрозуміло, що в них, можливо, забракло Х-555, можливо, треба було логістиці були проблеми, ми не знаємо що, але Вони взяли з ядерних стратегічних складів ракети без боєголовки, але там є запасна, імітаційна так звана, тому що ракета не може без боєголовки летіти, там аеродинаміки просто не буде. На неї нагвинчують, якщо вона там, скажімо, для розвідки запускається, для відвернення ППО, для навчань. Є спеціальні просто болванки-пустишки, які накручуються. Накрутили пустишку і віддали. Я навіть переконаний, що командування не повідомило, що там пустишка. Якби не була вона збита, якби наші не встановили, що це була, виявляється, Х-55 з пустишкою, то, можливо, би там ні Суровікін, ні Путін і не взнали би, що вони сфальшували і пустили не з того складу ракету. Тому насправді проблеми в них з ракетами є. Але чи це нам дає якесь полегшення? Я думаю, що зараз ні, тому що вони втратили ще одну стратегічну логіку, коли країна готова мало не воювати зі всім світом, коли країна розказує, як вона там проти НАТО готова протистояти все, вона не може витрачати більше двох третин свого потенціалу по всіх озброєннях. Вони, як виглядає, по ряду ракетних озброєнь вже перевалили за дві третини. Тобто в них по ряду вже вичерпується, там по «Іскандерах» в них проблема, по «Калібрах» в них проблема. Вони їх пробують зараз виготовляти. От повідомлення, яке йде з Сполучених Штатів Америки, про те, що вони зуміли, за їхніми даними, хоча я думаю, що це теж більше припущення і аналітика, ніж розвідувальні дані, але що вони змогли запастися наперед, перед самим початком війни, розуміючи, що будуть додаткові санкції, запастися мікрочіпами, запастися додатковими комплектуючими, і вони зараз створюють, далі продовжують будувати ті ракети. Вони продовжують працювати, їхні заводи і підрядники ракетної промисловості працюють у три зміни. Це відомо ще з весни. От тільки вся проблема в тому, що нештатних ситуацій з цими ракетами стало різко більшати. От коли почали йти ракети, які нові, зовсім нові, по «Іскандерах» вичерпався запас, і пішли оті новенькі, які зараз буквально виготовлені, найімовірніше, що про них. Хоча можуть бути і ті ще зовсім зі старих складів, які не проходили обслуговування. І ви бачите, що твориться в Білгородській області. Там кожен день бавовна. Ракети злітають, і от були дні, коли 100% ракет, які злетіли, всі 100% упали в Білгородській області. Оте Шебікіно, яке якраз по дорозі ракетній техніці їхній, воно постійно під обстрілом. Останній раз там вже біля аптеки якоїсь загинули реально люди від падіння ракети, інші речі. Тому насправді ситуація в них не є добра в військовому плані, але вони будуть лупити все одно всім, що вони мають. А мають вони ще якісь залишки, ну вони мають Х-22. Можливо, для центральних районів України стане якийсь момент легше, коли в них почнуть вичерпуватися високоточні ракети вже остаточно, але ближче до фронтів, ну, будуть далі лупити С-300. Тому чекати, що вони зупиняться, ну, мені здається, це трошечки буде велика наївність. Вони вичерпують абсолютно все, вони почнуть клепати що завгодно, вони за ядерну бомбу в Ірану витягнуть, що в того є, потім Північної Кореї будуть тягнути. Тому нам треба робити, мені здається, дві речі. Перше, постаратися максимально дати результати цієї зими по фронтах.
А це може зламати середину в самі елітах російських. Про це вже багато говорять, в тому числі, ну, не західні, а вже російські певні чинники говорять. Та сама «Медуза» описує ситуацію, що падіння Херсону – це психологічний удар по російських елітах. Якщо він буде ще кілька разів повторений, це може привести до якихось зрушень в самій Москві. Тому що реально, ну, закінчиться ця війна може не в Києві, не десь там на Запоріжжі, не на Донбасі, не в Криму, а тільки в Кремлі. Коли хтось комусь там.
<laughs> Наваляє.
Так.
Розумієте, от ви зараз згадали російське видання «Медуза», і там же ж мова йде про те, що росіяни, якраз і еліта російська, і самі вже росіяни в більшості своїй, вони не розуміють мети цієї спеціальної воєнної операції вже після того, як росіяни здали Херсон. Навіть Левада-центр описує, що пересічні громадяни Російської Федерації, коли їх запитували про основні важливі новини останнього часу, 9% тільки згадали спеціальну воєнну операцію. 9% вони не те, що не пам'ятають, вони виключають. Ну, це така здатність у росіян виключати в своїй пам'яті ті події, які, можливо, викликають якийсь негатив.
Так. Але в цьому і для нас проблема, тому що замість того, щоб це викликало негатив, те, що було з першою чеченською війною при Єльцині, вона стала викликати негатив, вона викликала бурю агресії проти влади, вона привела до того, що почався певний бунт оцих комітету солдатських матерей. Ви зараз подивіться, що зараз солдатські матері. Вони бігають і плачуться. Наши ребятка готовы убивать этих укров. Мы только за эту спецоперацию, но вы их не обучили, вы им оружие не дали. Они ведь та, ви б їх, та, гроші не дали, все інше.
Грошей не дали.
Они не смогут хорошо убивать украинцев, а мы хотим, чтобы они хорошо убивали и живые остались. Тому там насправді відбулася деградація рашистського суспільства за ті роки правління Путіна, ну просто неймовірна. Це не є щось дивне. Господи, ну народ Німеччини, високосвідчена нація. Скільки треба було, щоб Гітлер зламав, натиснувши на певні стереотипи задавнені, на певні больові точки, образи національні після Першої світової, і зробити з прекрасного народу стадо. Тупе, дике, кровожерне стадо. Треба було, ну, 5-6 років. Щось подібне, знайти внутрішнього ворога, зовнішнього ворога і все. І те ж саме відбулося в Росії. Ну, Путін абсолютно копіює, калькулює дії своїх попередників. І мені здається, що він частіше калькулює саме в стратегічних питаннях Гітлера, а не Сталіна навіть, на якого він там дуже рівняється. І тому оці зміни в настроях, вони є втечею від реальності, а не сприйняттям і обуренням негативною реальністю. А це означає, що їх далі будуть виловлювати, вони далі будуть йти, будуть десь там бунтувати, що їм дали недостатньо зброї чи недостатньо грошей. Видадуть якийсь указ Путіна, яким буде написано «дать достаточно денег і дать достаточно оружия». Все одно нічого не дадуть, але заспокоять. І вони далі полізуть і будуть кидати як гарматне м'ясо. Ну, а для нас це далі колосальне напруження на фронті, плюс Потужна кількість далі атак, які йдуть. Тобто на Росії розраховувати поки що на внутрішній бунт населення, я думаю, не варто. Там може відбутися руський бунт безпощадний і тупой, але він, як правило, коли навіть не харчів не вистачає, от коли водки не підвезуть, а мені здається, з тим там поки що в них ще є достатньо.
Про нашу міжнародну підтримку бачимо, що останні заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца направлені на те, щоб зупинити цю війну і, звичайно, вивести війська з України. Вже до цього закликає і МЗС України канцлера Німеччини. І якраз на тлі цього є повідомлення про те, що Німеччина знову привезла до України частину обладнання, і, зокрема, і військового обладнання. Наскільки от ви те, що ви бачите, все-таки оцю фігура Шольца зараз грає оцю роль визначальну в тому, щоб все-таки німецька влада більше допомагала Україні?
Слухайте, Німеччина і так робить достатньо багато, вона менше на цьому піариться, її весь час оббивають брудом. Насправді від Німеччини маємо достатньо багато, більше, звичайно, політичної і дипломатичної допомоги, але дуже багато і зброї. Там за останній тиждень Німеччина, по-моєму, обігнала всіх. Ну, США обігнати не можна, але всіх інших Німеччина обігнала по постачаннях зброєю там за останні тижні чи два останні тижні. Тобто, насправді, там відбувається своя трансформація. Німеччина дуже важко розвертається. Їм важко було порвати з тим, що нав'язувалося, починаючи ще від Шрьодера, та, господи, якого Шрьодера, ще з 70-х років минулого століття, коли в моєму дитинстві тягнули трубу.
Ви Коля згадуєте?
Та-та-та, німцям газ, а нам труба, я пригадую ті труби з тими написами і все інше. І оце з тих часів вибудовувалося, що Німеччина завдяки добрим контактам з Росією, тоді з Радянським Союзом, має преференції економічні, дешевший газ, дешевшу нафту, виграє в конкуренції і тому подібне. І їм зараз від цього відломлюватися було дуже важко від цієї гілки відриватися. Але, мені здається, Шольц зумів достатньо швидко це пройти. Це могло бути швидше. Розворот Німеччини дуже, дуже динамічний, почався в березні місяці. Але давайте просто зрозуміємо, є в Україні дехто, хто дуже хоче, щоб Німеччина не була союзником України і не дала Україні тієї допомоги. Я не хочу зараз називати прізвища, але коли Зеленському хтось підсунув на піку наближення Німеччини до серйозного розвороту, підсунув текст, в якому було відмова в прийомі сюди Штайнмаєра, коли він мав прилетіти з чотирма іншими президентами, і жорсткі випади проти нього, а це федеральний президент, все, він же не міністр закордонних справ, як колись. Це вже, ну, така, знаєте, ніби такий старійшина в країні, це, ну, англійська королева, повноважень нема, але повагу до нього виявляти треба. І тут була демонстративна зневага. Хтось, хто це підсунув, добре знав, який буде ефект. На 2,5 місяці ми втратили Німеччину як союзника. Конкретна людина, яка написала цей текст. Потім Хтось мав Мельнику послу, ну, дати розпорядження, що він хамив німецьким політикам, обливав брудом Німеччину. Тому що насправді я дуже добре знаю, хто такий Мельник. Він випускник того ж самої альма-матері, що я, добрий, хороший науковець і дуже прецизійно хороший дипломат. Направду, Мельник дуже хороший дипломат. Але таким він був при Порошенкові. Від Порошенка була вимога з Німеччиною. Він же ж 3 каденції відбув у Німеччині послом, а до того просто дипломатом там в Гамбурзі, ще десь там. І від Порошенка було налагоджувати добрі відносини, вибудовувати їх. Мельник вклав свою частку справи в тому, що Німеччина Ангела Меркель, яка завжди була така промосковська, повернулася в другий бік і почала щемити Путіна, що для Путіна була неочіканка. В цьому є велетенська найбільша заслуга Порошенка, в цьому є заслуга Клімкіна, Єлісєєва, але в цьому є заслуга і Мельника. І тут Мельник, щоб розвернутися і почати речі для нього абсолютно нетипові. Він же ж коли від'їжджав з Німеччини, він навіть пробачення попросив, що робив цю дурість. Ну, хтось мусив йому наказати, а він виконує, він, знаєте, людина слухняна. Він, дипломати можуть іноді кинути мандат, попрощатися і сказати: я йду, я не буду виконувати ваші вимоги. А можуть піти і виконувати те, що їм кажуть. І він виконував теж функції знищення українсько-німецьких відносин. Зараз, слава Богу, після того, коли вже і Шольц, і Макрон, і Драгі приїхали тоді до Києва, це зламалося. Але давайте згадаємо, після всіх тих образ, принижень, що зробив Шольц? Шольц зіграв ключову роль, що ми дістали кандидатство в ЄС. Були принципові країни, які точно не проросійські. Данія, Швеція, Португалія і Австрія, які категорично відмовилися надавати кандидатство, тому що Україна не відповідає жодним стандартам. Ну, давайте будемо чесні. Війна війною, а до війни. Реформи, розворот іде повний. Судова реформа – повний розворот. Реформа прокуратури – повна, де повністю антиреформа відбулася. В економіці, ну, абсолютно неправильні реформи. Гетьманцев ще...
Антикорупційна реформа.
А антикорупційна теж скорочується, розвалюється. І ну, Данія, вона, і Швеція, вони дуже принципові в цьому. І тільки Шольц єдиний зміг їх переконати. Португалію, по-моєму, переконував Макрон, а Шольц Данію, Францію і Австрію впросив, щоб вони проголосували. І зараз він розкручує цей маховик в Німеччині, в якій дуже, знаєте, німці прецизійно ставляться до допомоги іншим державам. Але вони обережні до цього. Але він мудряється, тратячи на цьому свій імідж, все ж таки відвоювати з німецького бюджету непогану допомогу для України. Просто ми мусимо пам'ятати, в Німеччині нема зброї. Німеччина виробляє зброю для всього світу, а своєї практично немає. Тобто вони зараз вишукують спосіб, де всунути за чергою українські замовлення для того, щоб Україні щось дати. Але вони роблять більше, ніж в принципі могли зробити. Тому дуже важливо для нас розуміння. Перше, у нас нема ворогів, ну, крім Росії і її союзників. У нас є друзі. Іноді друзі бувають не зовсім такі, як нам хочеться, але це не означає, що через це ми маємо почати поводитися так, як нормальні друзі самі не поводяться.
Ми не маємо хамити, ми не маємо створювати проблеми, ми не маємо поводитися як якийсь там, знаєте, дешевий альфонс, а ви мені не заплатили. А чому тобі хтось повинен платити? Ти докажи, що ти станеш демократичною країною, що ми переможемо в Україні Москву для того, щоб стати вітриною демократії для Центральної і Східної Європи. От ти це докажи, а не навпаки. Ви нам маєте дати гроші, тому що ви нам маєте щось дати. І тоді союзника у нас буде трошки краще, ніж є сьогодні. І це зараз нас вилазить не тільки в Європі, це вилазить в США. Ну, там, на щастя, ситуація буде не критична. Відвертих трампістів, які жорстко проти України, там від сили десяток, може півтора набереться на весь Конгрес. Все решта, в тому числі і республіканці, вони достатньо прихильні до України.
До речі, Байдену сьогодні 70 років.
О, так?
80, вибачте, 80.
80, 80. Я ж думаю, що ж 70 це щось він занадто молоденький був.
Я щось так молоденький дуже, 80 років.
Так.
Про Байдена і про американську політику по відношенню до України ми ще зараз з вами поговоримо після нетривалої паузи.
Подивимось, як живуть люди, що страждають на ревматизм та артроз.
Чули, що погода змінюється?
Еге ж. Так я зранку намазалася долгітом. Тепер нехай.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
І я піду намажу, бо вже суглоби ломить.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Купуйте зі знижкою 15%. Долгіт крем 100 грамів в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка і Аптека Шар.
Дивіться на прямому. Чи можна говорити про політику під час війни? Не можна, а треба, бо війна – це наслідки політики. Гострі запитання, гарячі дискусії, яскраві спікери. Щопонеділка рівно о 18-й. Шоу «Єдина політика».
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Ми повернулись до студії. Друзі, зараз до Байдена ми дістанемося, але тут остання інформація від Офісу президента. Зокрема, був виступ керівника Офісу президента Андрія Єрмака на форумі в Галіфаксі, де він сказав про те, що Найкращою гарантією безпеки, ось навіть цитую його слова, звичайно, стане п'ята стаття договору про співробітництво в Північно-Атлантичному альянсі.
Слухайте, заява абсолютно правильна, ідеальна, точна, тільки в мене виникає два питання. Перший, а що нам робити з указом президента, в якому чітко Володимир Зеленський написав, що від імені держави коментувати, а не підписувати угоди, виступ, але й навіть коментувати мають право в міжнародній політиці троє людей: президент, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр. Це указ Зеленського, його розкритикували всі, тому що він неправильно написаний, по-тупому, тому що коментувати можуть і інші. Але він написав саме так. І цей указ йому підсунув Єрмак, і Єрмак його зареєстрував. І що нам тепер з цим робити? Коли Єрмак, який підготував Зеленському указ, яким собі заборонив коментувати від імені позиції держави міжнародні питання, їде і їх коментує. Оце щодо бардаку і бедламу, який хаосу, який твориться в українській владі, чого не має бути в принципі. Ну, виписав якісь правила, вони неправильні, але дотримуйтеся їх або поміняйте їх. А от таке. Це перше. Друге. В Галіфаксі відбулася, мабуть, цікава чи заочна, а може очна дуель висловлювань і Порошенка, і Єрмака. Порошенко теж виступив в Галіфаксі. Порошенко зустрічався із політиками, Порошенко зустрічався із місцевими там українцями, які під'їхали там в Галіфакс підтримувати Україну в цій ситуації під безпековий форум. І там же ж прилітає туди Єрмак. Минулого року, пригадуємо, пробували цими судовими рішеннями, цими обмеженнями, там, запобіжними заходами зробити щось, щоб Порошенко не зміг полетіти в Галіфакс. Робили все. Юристи Порошенка розгромили прокуратуру, прокуратура втекла, тихенько заховалася під килимок, і він таки зміг спокійно туди поїхати. Він там виступав. На противагу йому випустили якусь неадекватну делегацію, яка там приїхала, розбіглася по ресторанах, і якої ніхто не побачив ніде. Цього разу туди їде серйозне представництво. Ну, їде сам Єрмак. Це за Конституцією він звичайний завгосп, а в нас він же ж один палка, два сторона, я хазяїн, вся страна, фактично керує. І для мене оцей цікавий момент. Він поїхав навмисне туди для того, щоб перебити виступ Порошенка. Ну, Порошенко все одно виступав як запрошений екс-лідер. Тобто він виступав як політик, діючий політик, але як колишній президент. А цей, ну, їде, ніби він без повноважень в їхньому розумінні, але він представляє нинішню владу. І от мене цікавить причина, чому туди вирішив їхати Єрмак. Чи це є певне протиставлення Порошенку, чи це вони нарешті вирішили, що переграли трохи, і треба закінчувати войнушку, і треба починати співати десь одним і тим же ж самим хором, і не протиставлятися Порошенку, а, скажімо, можливо, перехоплювати його лозунги і інші речі робити. Ну, якщо другий варіант мене задовільняє, ну, нехай на цьому попіаряться, але хай хоча б щось добре роблять. А що стосується самого про НАТО, слухайте, Єрмак від початку війни без перерви критикував НАТО. Він настроював всіх, він сам виступав, він розказував, що НАТО нам не потрібне, НАТО нікчемне, НАТО анемічне, НАТО нам не допоможе, нам потрібні якісь гарантії безпеки. Ну а далі Арахамія з іншими там дивними людьми виводили нам формулу, що нам потрібні гарантії безпеки від Росії. Найбільші вбивці нам мають гарантувати нашу безпеку. Це Єрмак підтримував. Зараз він поміняв. Ну, так добре. Тільки в мене просте питання. Ти не спростував свою попередню позицію. Ти виступав проти НАТО. Ти маєш після того сказати. От в мене теж були помилки, я колись за щось там дуже доказував. Потім я зупинився, зробив, я помилився. Я публічно виступив, попросив пробачення, навіть на сцені Майдану, це було під час Революції там Гідності. Попросив пробачення і сказав, я помилився. Ось позиція, вона правильна. Ну, в мене відбувся точка перелому, а в тебе не відбулося. Ти говорив таке, ти йшов туди, тепер ти розвернувся сюди. Де гарантія, якщо ти не поміняв нічого, не відрікся, що ти не повернешся знову туди?
У нас буквально хвилина, 80 років Джо Байдену, американському президенту.
Вітаємо.
Так, і ну, цікаво, чи збережеться він, збереже себе на своїй посаді на наступний строк, як ви думаєте? Хвилина у нас, буквально хвилина. Чи...
Знаєте, не знаю, чи збереже себе. Американці і прихильники демократичної партії стомилися трошки від нього, вони хочуть когось молодшого. Це одне. Друге, якщо буде з другого боку Трамп, в Байдена, ну, шанси зростають, тому що Трамп, ну, він доказав свою повну неадекватність, принаймні для його противників, і значної частини вже республіканської партії. В Байдена зростають шанси. Але якщо буде губернатор Флориди, нова зірка, то я думаю, що Байден може й програти, але це для нас не буде великою проблемою. Насправді стара республіканська партія – це хороша партія, це трампійська партія жахлива для нас. А зараз, слава Богу, відбувся певний перелом, і в нас міняється ситуація до кращого в американському конгресі з республіканцями. Я думаю, що буде багато контролю, буде багато аудиту, що добре і для України, але підтримка не буде знижуватися.
Дуже вам дякую, що ви завітали до нашої студії, пане Тарасе. Тарас ЧОРНОВІЛ, політичний експерт. Друзі.